Нічні сутички в старому місті в Єрусалимі. Більше 20 людей постраждали у протистоянні між палестинськими протестувальниками та поліцейськими. Серед поранених щонайменше п'ятеро правоохоронців. Сутички спалахнули біля входу у мечеть Аль-Акса перед вечірньою молитвою. Палестинці стали закидувати поліцію камінням. Ті у відповідь застосували шумові гранати. Невдоволення мусульман викликало рішення ізраїльської влади встановити металошукачі на вході до Храмової гори. Посилити заходи безпеки вирішили після нападу на ізраїльських поліцейських минулого тижня, жертвами якого стали двоє людей.